Всім привіт! У цьому відео Дмитро Комаров вперше за тривалий час з'явився на публіці і розкрив свої плани на новий 2025 рік. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Український журналіст, мандрівник, фотограф, автор і ведучий програми «Світ навиворіт» народився 17 червня 1983 року у Києві. Має звання заслуженого журналіста України та є автором документального проєкту «Рік». Був першою дитиною в сім'ї. У нього є молодший брат та сестра, двійнята Микола та Ангеліна. Після закінчення середньої загальноосвітньої школи продовжив навчання в університеті, здобувши дипломи інженера та фахівця зі зв'язками з громадськістю. Про кар'єру журналіста він мріяв ще у юнацтві, пишучи статті та нотатки для місцевих періодичних видань. У журналістику прийшов у ранньому віці. Першу статтю опублікував 12 років, а у 16 вже отримав першу роботу у тижневику «Теленеділя». Дмитро жартує, що отримав першу роботу раніше за паспорт. За першою освітою інженер, Національний транспортний університет. За другою – фахівець зі зв'язків з громадськістю, Київський національний університет культури і мистецтв. Як журналіст та фотограф співпрацював із десятками друкованих видань. Протягом 6 років був кореспондентом газети «Комсомольська правда» в Україні. З 2007 до 2010 року працював спеціальним кореспондентом газети «Ізвєстія» в Україні. Ще студентом Дмитро захоплювався подорожами, обираючи при цьому маловідомі маршрути і непопулярні напрямки. У таких поїздках він знайомився з місцевим населенням та самобутньою культурою різних країн. Після повернення до України Комаров продавав фоторепортажі з екзотичних країн різним виданням, робив фотовиставки і таким чином оплачував нові подорожі. В одній з таких поїздок Таїландом народилася ідея створити власну програму про подорожі, яка згодом отримала назву «Світ навиворіт». Ще до проєкту «Світ навиворіт» Комаров самостійно об'їздив понад 20 країн. Ідею нового проєкту Комаров пропонував багатьом телеканалам, але отримував відмову, доки не познайомився з генеральним директором телеканалу «Сіті» на одному з продюсерів телеканалу 1+1. Вони запропонували зробити пілотний випуск самостійно та показати результат. Перший сезон програми «Світу навиворіт» Комаров випустив за власний кошт. Сезон був присвячений Камбоджі та налічував 8 випусків. Перший ефір проєкту «Світ навиворіт» вийшов 11 грудня 2010 року на телеканалі 1+1. Станом на вересень 2023 року вийшло 14 сезонів програми.
Відтоді свою діяльність Комаров продовжив у рамках власного телепроєкту. Відвідуючи екзотичні країни, він проводить журналістські розслідування, робить спеціальні репортажі з місць масштабних катастроф, всесвітньо відомих фестивалів, а також бере ексклюзивні інтерв'ю. Часто репортажі Комарова є унікальними або такими, що змогли повторити лише деякі журналісти у світі. З лютого 2022 року відкрито висвітлює та засуджує вторгнення російських військ на територію України та вважає неприйнятним вбивства мирних громадян окупаційними військами Росії. Як журналіст документує хроніку війни, буває в гарячих точках і на передовій. Серед перших зайшов до міст Київської області і після їхнього звільнення від окупації російськими військами. Так був у складі першої колони українських військових у Гостомелі, а також став першим журналістом, який зняв репортаж з міста Бучі та Ірпінь. З квітня 2022 року Комарову заборонено в'їзд на територію РФ на 50 років. 24 лютого 2023 на телеканалі 1+1 до річниці повномасштабної російсько-української війни вийшов авторський документальний проєкт «Рік». В ньому показали репортажі Комарова з гарячих точок та ексклюзивні інтерв'ю з найвпливовішими військовими керівниками України, в тому числі з президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, який дав Дмитру Комарову перше відеоінтерв'ю з початку повномасштабного вторгнення Росії. Рік отримав рекордно високі рейтинги телеперегляду та став найбільш обговорюваним телепроєктом з початку повномасштабного вторгнення. Його цитували найавторитетніші видання світу, такими як The Times, The Independent, The Sun та інші. Пізніше він був перекладений різними мовами світу, в тому числі французькою, іспанською, португальською та англійською. Навесні 2023-го вийшов спецпроєкт «Рік за кадром», куди увійшли повні версії інтерв'ю і кадри, які не можна було показувати раніше. Загалом випуски обох проєктів на YouTube подивилися більше 30 мільйонів разів станом на вересень 2023-го. Восени 2023-го вийшли дві авторські документальні роботи Дмитра Комарова. «Рік Харківщина», присвячений деокупації Харківської області Збройними силами України восени 2022 року, та «Рік Херсон» до річниці звільнення Херсону та правобережної Херсонщини. В листопаді Комаров анонсував новий сезон «Світу навиворіт», присвячений Україні. Однак потім журналіст раптово та неочікувано для всіх зник з телеекранів. Багато його шанувальників задавалися питанням, що сталося з відомим телеведучим та де він перебуває насправді. Днями ж про це стало відомо, ви будете здивовані, адже те, що відбулося у житті Дмитра, дійсно перевернуло його бачення. Ще б пак, адже зникнення з інфопростору найдосвідченішого мандрівника країни відбулося не просто так.
Що сталося направді та куди зник ведучий світу навиворіт Дмитро Комаров? Дивіться далі відео. Відомий український журналіст Дмитро Комаров тривалий час не виходив на зв'язок. Як виявилося днями, за час свого звільнення з медіапростору він готував новий сезон документального дослідницького тревел-проєкту «Світу навиворіт». Бо вже зовсім скоро на глядачів чекає прем'єра програми на телеканалі 1+1 Україна. Йдеться в матеріалах статей багатьох українських ЗМІ, зокрема УНІАН. Найдосвідченіший мандрівник країни роками шукав місця сили в далеких екзотичних куточках світу – Непалі, Китаю, Японії, Латинській Америці тощо. Але найпотужніше з них знайшов вдома в Україні. Адже тільки наш народ показує приклад стійкості та сили духу всьому світу і третій рік успішно чинить опір російським військам та країні, яка в 28 разів більше за площею. Саме нова експедиція світу навиворіт присвячена пошукам відповіді на це питання. Так, в кожному епізоді нового сезону глядача чекає нова подорож, в якій Комаров досліджуватиме певне джерело сили, пропонуючи українцям новий погляд на самих себе та свою землю. Я завжди, коли мандрував по світу, знайомив іноземців з українською культурою. І в Африці, і в Азії, і в Америці. Всі завжди дивувалися та цікавились. Але по-справжньому Україна здивувала весь світ у 22-му і продовжує дивувати вже третій рік. Війна відкрила українцям по-новому, в першу чергу для самих себе. Ми самі себе здивували. Звідки в наших людях така сила? Це питання стало основним у новому сезоні світу навиворіт. Ми починаємо велику експедицію в пошуках сили українців. Від Ужгорода до Торецька, від Чернігівщини до острова Зміїний. Ми проїдемо всю країну із півдня на північ, із заходу на схід. Будемо шукати сили на землі і під нею, у повітрі і на воді. Цей сезон точно додасть вам оптимізму і неодноразово здивує. Переконаний ведучий та мандрівник Дмитро Комаров. У глядача буде унікальна можливість відчути себе першовідкривачем разом з улюбленою телепрограмою. Адже, як виявляється, на карті України досі є білі плями. Наприклад, журналіст та команда проєкту вперше визначать найвисокогірніший населений пункт України. А ще зважається на небезпечну та надважливу експедицію на остров Зміїний, потраплять на весілля до закритої спільноти людей, чиї вірування подекуди лякають, дізнаються секрети сили сталевих людей та справжніх українських золотошукачів. Будуть ризиковані спуски в печери, і екзотичні обряди, і неймовірні пригоди, і, звичайно, історії людей, які є прикладом сили для інших. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.